Так.
Ми зараз детальніше про це можемо розпитати Людвига Литвинського, це експерт з питання атомної енергетики та ядерної фізики. Пане Людвигу, вітаю вас.
День добрий.
Ну, розкажіть, будь ласка, про перспективи, наскільки це реально, і от якщо міністр каже, що вже до 2026 року Україна зможе цей проект «Енергоатома» втілити у життя, і ми самі зможемо виробляти ядерне паливо, наскільки це реально?
Ну, <laughs> давайте я трохи на землю все ж таки спущу. Мова не ведеться про виробництво ядерного палива, мова ведеться про, ну, не про повний цикл, скажімо так, а про окремі елементи з виробництва ядерного палива, зокрема і зборочна лінія, яка дозволить нам збирати <coughs> як з наших, так і з іноземних комплектуючих тепловиділяючі збірки для наших атомних станцій.
Тобто все одно, ну дивіться, ви правильно зараз зазначили, але якщо ми залежали колись від російського палива, то тепер ми не будемо вже від нього залежати. І ну, це не повний цикл, він дозволить забезпечувати наші станції і продавати на експорт, чи ні?
Ми і досі не залежали на 100% виключно від Росії, оскільки частина виробництва все ж таки була вітчизняна.
Угу.
Зокрема, повний цикл він включає до себе і видобуток уранової руди, і збагачення цієї руди, потім переведення до гексафториду урану, потім збагачення по ізотопу уран-235 і так далі, і так далі, аж до зборочної лінії, де збираються разом ті елементи, які виготовляються на окремих виробництвах.
Угу.
Так от, що стосується вашого питання, то дійсно ми досі значною мірою, ну, скажімо, до десь лютого минулого року значною мірою залежали від Росії, а після цього ми повністю перейшли на паливо виробництва Westinghouse, і мова ведеться про те, що частина цього виробництва буде локалізована в Україні.
Зрозуміло. Тобто Westinghouse і далі залишається нашим партнером «Енергоатома», але ми вже частину цього палива зможемо виробляти самі тут якщо я помиляюся, поправте мене, будь ласка, з тих комплектуючих або з тої сировини, яку нам буде давати Westinghouse.
Ні, зокрема, і ми самі будемо виробляти частину деталей для подальшої зборки тепловиділяючих збірок.
Угу. Цей проект для енергетичної безпеки України, він дуже важливий, а наскільки він небезпечний?
Ну, скажімо так, він, я не скажу, що абсолютно небезпечний, оскільки абсолютно небезпечних виробництв не буває, але він порівняно з іншими елементами загалом атомної енергетики суттєво небезпечніший, ніж інші.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за інформацію. Людвиг Литвинський зараз був з нами на прямому зв'язку, експерт з питань атомної енергетики та ядерної фізики.